Шановні колеги, ми завершили обговорення цього законопроекту. Складного, непростого, але переходимо до прийняття рішення. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Шановні колеги, я ставлю пропозицію відповідно до рішення комітету прийняти за основу проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку (реєстраційний номер законопроекту 10449). Готові голосувати? Я прошу народних депутатів голосувати. За-243 Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Ідемо далі, шановні колеги. Прошу не розходитися, наступних два законопроекти без обговорення.